Вірші, які лікують душу і допомагають захисникам. Вийшла друком книга «Стежки війни, стежки любові». Це вже друге видання у межах благодійного проєкту, започаткованого коломиянином Віталієм Бирчаком. Першою була збірка «Незламній». Сумарно завдяки цим двом книгам вдалося зібрати понад 800 тисяч гривень допомоги силам оборони. Більше про нове видання, а також де його можна придбати, розкажемо в сюжеті.
Ми перехресними стежками з тобою ходимо, зупиняємось, мовчимо, слів не знаходимо. Тут ми чужі, тут свої, тут свої вже для когось. І так заплутується цей клубок стежок знову. І так ми крокуємо цими нитками перехресними, щоб знову зустрітись і залишитись сенсами, всесвітом, узором, пазлами. Плетіння зав'язується, стежки звужуються. Ми з тобою на відстані дотику мовчимо.
Любов має сенс завжди. Смерть має сенс лише коли вона недаремна. Такими настроями пронизана збірка поезій і фотокнига «Стежки війни, стежки любові». На її сторінках ви знайдете найвідвертіші рефлексії, почуття, спогади, фотофіксації, травми та зцілення, пов'язані з російсько-українською війною. А головне, цей проєкт благодійний, ділиться автор, поет Віталій Бирчак.
Це як продовження книги «Незламні», яка вийшла у 2023 році, де було це антологія української поезії, а так само фотороботи. Тобто, по суті, це книга-альбом. Ми побачили, що цей такий продукт, цей проект дуже успішний, тому що завдяки книжці «Незламні» ми зібрали більше 600 тисяч гривень підтримку Сил оборони. Ми їздили по Україні та світі, робили більше 30 презентацій було, ми робили там різні лоти і так далі. Ми з авторами спільно зрозуміли, що це працює і що є попит на такий продукт, і ми вирішили продовжити і вирішили створити книгу «Стежки війни, стежки любові», куди увійшло ще більше авторів, зараз там 14 авторів і троє фотографів, з яких так само є військовослужбовці, такі як Оксана Рубаняк, Сергій Мартинюк, це лідер гурту «Фіолет», Павло Вишебаба, Лазуткін і так далі. Тобто це ці люди, які стали такими стовпами та тими такою основою цих авторів.
До слова, Коломию представляють двоє авторів.
Я і Олег Вишиванюк, який є моїм другом також, який спочатку дуже скептично поставився до створення книжки «Незламні», бо тому що я одному з перших це Олега поділився був про цю ідею, але так як я дуже в це вірю, тому що ця ідея прийшла спочатку мені, тобто я всіх цих об'єднав людей, я продовжував все одно її робити, і разом спільно з всіма цими людьми ми створили спочатку «Незламні», тепер книгу «Стежки війни, стежки любові», тому що без цих людей, тобто без перекладачів, без фотографів, без співавторів не вийшло б цього проекту і цього продукту. Тому я насправді дуже вдячний, що в мене є така крута команда, де спільно ми можемо творити такі речі.
Видання двомовне для того, аби закордонний читач міг крізь призму поезії дізнаватись про те, що відбувається в Україні, додає Віталій.
Та першочергове завдання – презентувати «Стежки війни, стежки любові» українцям.
Наразі була тільки одна презентація в місті Києві, дуже було багато людей, тобто ми почули схвальні відгуки. Так само варто відзначити, що ця книжка вже увійшла в топ-100 найкращих книжок 2024 року за версією PEN. І це для нас, це вчора якраз було опубліковано по всіх сайтах країни і так далі. Це для нас дуже велико і трепетно, і приємно. Плануємо далі робити презентаційний тур Україною. Зараз наступна презентація буде в місті Одеса, потім Чернівці, потім місто Коломия на моє день народження 30 січня, і інші міста, Київ знову буде. І плануємо за кордоном, тому що в нас є деякі автори, які живуть за кордоном, і планується тур Нідерландами, Скандинавією і Європою загалом. Просто будемо визначати дати, коли.
Придбати збірку поезії і фотокнигу «Стежки війни, стежки любові» можна майже у всіх українських книгарнях. Щодо Коломиї, ви точно знайдете це видання у книжковій хаті. Також можна звертатися безпосередньо до авторів. Купуючи книжку, ви не тільки підтримаєте наших літераторів, але й допоможете силам оборони. Збірка «Стежки війни, стежки любові» не так давно побачила світ, а вже є чим похвалитися.
Вже вдалося зібрати 200 тисяч гривень на потреби Збройних сил України, а саме для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади був придбаний РЕБ, тому що це там служить мій брат у танковому батальйоні, і він звернувся до нас, тому що там була велика потреба в цьому. І ми разом з колегами, з авторами почали цей збір на РЕБ через проект книги «Стежки війни, стежки любові». Закрили це питання, так само купили медикаменти на той залишок, що лишився. Та зараз ми збираємо на дрон для Оксани Рубаняк, для її батальйону, на Mavic 3T, тому що там, де вона служить, на тому напрямку, Харківському напрямку, це зараз дуже важливо, якраз розвіддрони і так далі. Тому є ця потреба, вона звернулася, ми зараз її закриваємо. Пояснюю принцип. Тобто людина купляє паперову книжку у авторів, вона так само долучається автоматично до збору на Збройні Сили України, тому що частина коштів йде на ЗСУ. Людина купляє електронну книгу, напряму всі 100 гривень, там чи більше людина донатить на ЗСУ. Людина просто донатить на збір, більше 100 гривень отримує електронну книгу. Отакий принцип.
Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин, програма «Події», НТК.